Привіт, мене звати Маша. Я займаюся повітряною гімнастикою на кільці вже 6 місяців. Коли я вперше побачила це в інтернеті, я подумала: о, це виглядає круто, я теж так хочу. А потім спробувала і була дуже здивована, бо це все виявилося значно складніше, ніж я уявляла. І знаєте, що найсмішніше? Коли ти піднімаєшся на кільце, твоє тіло наче каже: ану злізти вниз. І ти вже починаєш сумніватися, чи варто було взагалі підніматися. Але це не зупинило мене, і я почала тренуватись. Кожен раз, коли я падала, я сміялася з себе, але через кілька місяців все стало набагато цікавіше. І я навіть почала отримувати задоволення від того, щоб зависати в повітрі. Що мене дійсно захоплює в повітряній гімнастиці, так це поєднання фізичної сили і творчості. З кожним новим тренуванням я відчуваю, як моє тіло стає сильнішим, більш гнучким. Та це теж частина процесу. Важливо не здаватись, а просто сміятися і продовжити, навіть якщо не виходить. Повітряна гімнастика на кільці – це не просто спорт, це справжнє мистецтво. Тут потрібно бути гнучким, сильним і мати гарну координацію. А якщо у тебе ще й є почуття гумору, то це великий плюс, бо інколи ти дивишся на себе і думаєш, ну і хто мене сюди покликав? Так що, якщо ви думаєте, що це тільки для професіоналів, не бійтеся, все починається з маленьких кроків, а далі йде до серйозних досягнень і, звісно, веселої боротьби з фізичними можливостями. Якщо хочете, приєднуйтесь, може і ви зможете політати, а я буду тут, на землі, тренуватися і падати ще раз.